Клієнти, з вами магазин Market-Dveri. Наразі ми хочемо продемонструвати, як виглядає пенал для міжкімнатних дверей у зібраному вигляді. Наразі ви бачите таку металеву конструкцію. Зверху спеціальний профіль для встановлення роликів, для того, щоб двері совалися уліво-вправо. Ця дерев'яшка показує нам, який нам потрібен отвір, тобто вона нам допоможе виміряти оце розстояння. Там може бути 75, 77, 80 см, 80 чимось, тобто в залежності від ширини дверей. І потім дверка заїжджає туди у пенал. Наразі ми хочемо на вітрину встановити отаку штуку, зашиємо отут гіпсокартоном і будуть двері їздити. Але взагалі, коли ви купуєте пенал, приблизно так воно виглядає, тобто у зібраному вигляді. І далі просто майстру потрібно покласти профіль спеціальний на підлогу стіновий і вставити туди пенал і закріпити. Ну і так само зробити згори. Дякую.